Так, це вхід, заведена електрика. У нас кухня, студія вся разом сорок, більше сорока квадратів. Там розходиться на дві спальні. Почнемо з перший санвузол чотири квадратних метри. Е, Зона кухні достатньо велика. От. Тут панорамні вікна, вигляд на південний схід. Частково внутрішній двір, якщо заглянути можна. А так, нічого там не забудують. От. Гардеробна. Теж в районі чотирьох квадратів, може більше. От така правильна форма, велика площа. І дві спальні. Перша спальня, тут зона шафа купе, в районі п'ятнадцяти метрів, може і більше. От з таким гарним виглядом на південний схід. Ось Львів, правда, нині погода, квітень. Та й таке. От. Ще один санвузол, його можна збільшити до цієї зони, якщо вхід отут зробити. І правильно. Квадратна спальня з балконом. Це санвузол. І йдемо глянемо балкон. Балкон глибокий. Поміщається там два стільчика, гарний столик для кави. Двори без машин будуть там також. Велика. Ну і на кухні є. Так розведено.